двадцять друге вересня, місто Дніпро. І до вашої уваги сорт під назвою Хеллоуін. І дали таку назву йому в Україні. Чи де там, не знаю. Коротше, росте він у нас під такою назвою. З приводу Хеллоуіна. Е, я нічого особливого в ньому такого не бачу. Для вирощування під реалізацію. Нічого цікавого немає. З приводу, для чого такий виноград вирощувати. Вирощувати його цікаво для того, щоб здивувати. Здивувати гостей, здивувати на базарі, наприклад, але не для продажі. Навіть не дивлячись на те, що це кишмиш. Вже краще тоді посадити Ламборджині, і тоді буде щастя. От. А так от, з такою ягідкою, вага якої, отака ягідка це десь два грама, отака ягідка, звісно, це десь грамів, грамів п'ять, я думаю, буде. Такі ягідки це на п'ять грамів десь приблизно. От, а, в общем, розброс ягодки це в основному три грама плюс-мінус. Отак, щоб для орієнтації. Тобто для подиву людей однозначно плюс. Е, для вирощування в високих, ну, масштабах однозначно мінус. З приводу консистенції. Консистенція мармеладна, без особої соковіддачі. Е, легкі фруктові нотки, непогана цукристість. От, і дуже багато шкірки. Дуже багато шкірки, яку приходиться, я не скажу, що вона відчувається при, особ... при їжі особливо. Але не розжовувати шкірку, це собі тільки зашкодити. Тому жувати, жувати, жувати. От, якщо ви хочете завести виноград, який буде дивувати людей, то садіть, звісно, Хеллоуін однозначно. Якщо ж для продажі на базарі, то, то ні. Ну, така наша думка з приводу Хеллоуіна.